Сестру свою я не бачила 20 років, але вона приїхала до нас минулого року з усім сімейством, і я з подивом розумію, що ці люди мені чужі. Я ніколи не думала, що мені прийдеться наново завойовувати сестрину прихильність. Ми з Уляною маємо невелику різницю у віці, лише 2 роки. Мама ніколи нам не говорила, що хтось старший і треба слухатися, ми були наче однолітки. Я любила сестру, а вона мене, і я думала, що це має тривати завжди. Але де я думала, що сестра практично зникне з нашого життя на довгі роки і через силу писатиме і телефонуватиме. Причини такої поведінки вона не говорила, а мама й не питала. Не хоче Уляна приїжджати, то й хай. То інший кінець країни, поки приїде, то вже їхати треба. А там море, то колись нас запросить і ми поїдемо всі. Але ні, вона не запрошувала, ні у нас часу не було туди поїхати. У всіх свої клопоти, і отак найближча людина стала дуже далека. По приїзді до нас почали відкриватися всі сімейні таємниці Уляни. Як виявилося, вона мала вже четвертого чоловіка, який їй був ще неофіційно чоловік. «Ти не дивися на мене такими круглими очима», – каже вона мені. «Я не хотіла вам говорити, бо ви б ось так відреагували і бозна, що про мене думали. А я просто хочу бути щасливою. Хіба я винна, що чоловіки мені трапляються такі?» Я головою покивала, бо що ж я можу про стосунки знати, якщо мій хлопець і став моїм чоловіком. Живемо ми не завжди добре, то хіба мені повчати когось, що має 3 чоловіки? Діти мови не знали, та й сама Уляна з трудом пригадувала нашу говірку. Але найбільше мене дратував її новий кавалер, який був за неї молодший на 5 років і мало не на задніх лапках перед нею стояв. «Ого, – кажу я їй, – ти якась принцеса, що він до тебе так ставиться?» «Бо любить мене дуже», – гордо каже Уляна, – «бо я жінка, на відміну від тебе». Це вона натякає на те, що у мене вже сивина крізь фарбу пробивається, а я все ніяк не замалюю. Та й багато що я вже не роблю ні для чоловіка, ні для себе. Не знаю, може, то я просто така затуркана, але таке обожнювання Артема вже було дуже театральне. Але хіба мені з ним жити? Минав час, але рицар Артем все ніяк не знаходив роботу, а я сестрі в очі сказала, що світло і газ я за неї платити не буду, бо в мене таке враження, що вони той газ підкручують, бо їм вічно холодно, навіть влітку включали. І ось дилема. Артем і далі сюсюкає до Уляни, але ж хіба то замінить принесену додому зарплату та смачну вечерю для родини?
Не знаю, скільки вона до того з ним крутила, але з нами вже півроку чоловік ніде не працює, бо він, бачте, гравець на фондовій біржі. Аж бачу, її вже теж цікавить не квіточка з поля, а дорога кава зранку. Уляно, кажу я їй, за кого ти тримаєшся? Та ж чоловік має утримувати родину, а не лише твою спідницю. Що ти знаєш? Просто він такий є, він не може тут заробити. А де ж він зможе? Я попрошу чоловіка, то він десь йому на будові знайде роботу. Та ні, Артем там просто не зможе. Він до цього у нашої підприємиці працював і добре йому там жилося, а тоді він зустрів мене. Я собі уявила, що чоловік поміняв шило на мило і тепер ще й в чужому краю. Шкода таки хлопа. Сестро, кажу я їй, то ти в вашій родині працюєш? Скажи мені правду, ми ж не чужі. Я? Зізналася вона. Ну, як ти, то й тут шукай роботу, як вже на те пішло. А ти не будеш мамі нічого розказувати? Сестро, та вона хіба сама не бачить, раз ти такого хочеш, то хто тобі що порадить? Отак сестра працює в місті та підшукує для них квартиру. Нам з мамою це дивно, але раз вона сама так хоче жити, то ми лиш маємо її підтримати. Підпишись, підтримай українськомовний контент.